Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту номер 36. Є він таким собі продовженням логічним попередньої задачі 35 та й 34, ну вони взагалі схожі були. Ну і цей, принаймні, мотив має такий самий. І так, навколо трикутника описано коло. Давайте розпочнемо з того, що буде у нас коло. І так, трикутник, ну, давайте він буде гострокутним. Так, А, Б, С. І так, а тепер з довільною точкою М кола опущено перпендикуляри на АБ і на АС. Ага, ну тобто це, напевно, виглядає якось так. От обираємо ми цю точку. І у нас перпендикуляр опускається раз, перпендикуляр опускається 2. Можливо, щоб це було краще видно, давайте я букви інакше проставлю. Куди мені треба на АБ і на АС? Да? Давайте я оці точки зміню місцями. Ось тут буде А, ось тут буде С. Отут десь я оберу цю точку. І тепер так само опущу перпендикуляри. Раз і два. Просто щоб воно візуально побільше було. І так, на АБ ми опустили перпендикуляр МН, а на АС. Так, стоп. Да. Ні, АБ це отут, да? На АС я опустив МК, а от сюди МН. Перпендикуляр раз, перпендикуляр 2. Для якої точки М довжина відрізка НК, ось він цей відрізочок, буде найбільша. Тобто ми хочемо, щоб НК у нас досягло свого максимального значення. І так, давайте перш за все ми проаналізуємо. Якщо ми говоримо, ну так, загально про цю задачу, точка М не фіксована. А нас питають, за якого положення точки М щось там буде досягатись. Відповідно, ми розуміємо, що ця точка М, ну цей максимум, він має, ну, суто логічно досягатись із якогось, для якогось фіксованої точки М. Що у нас фіксованого взагалі от в даній конструкції? Ну, вершинки АБЦ, як ми їх обираємо, вони там, в принципі, ну, довільний трикутник, правильно?
Якийсь діаметр. От діаметр одним із вершинок або з кінців якого є вершина трикутника, в принципі, нам би підійшов. Ну, тому що, в принципі, ніяк по-іншому ми зафіксувати положення точки М не зможемо. Трикутник АБЦ довільний. Просто берете ці вершинки, пересуваєте вільно і все, ніяких проблем немає. А те, що НК проходить через оцю точку, яка є центром, це випадковість. Давайте я спеціально отут центр позначу. Ми це не будемо використовувати, просто щоб ніякої картинки такої неправильної не було. І так, відповідно, ми розуміємо, що нам потрібно відрізочок НК якимось чином пов'язати, скоріш за все, із радіусом, ну або принаймні записати якусь формулу. Нам же треба НК якось знайти. І так, що ми з вами помічаємо? Ми помічаємо перпендикуляри. А отже, якщо ми з вами розглянемо ось такий чудовий чотирикутничок, ось він. Давайте так. Ось він, цей чотирикутничок, то що у нас є? А у нас є, що МА видно з точок N і К під кутом 90 градусів. А це означає, що ось цей чудовий чотирикутник АКНМ є вписаним. Причому МА є діаметром. І так, я з цього почну. Кут МНА дорівнює куту МКА і дорівнює 90. Абсолютно нічого страшного, якщо десь там на продовженні було б, я покажу потім цей варіант. Тобто міркування від цього ніяк не змінюється. І так, АКНМ у нас вписаний. І так, а якщо він вписаний, тоді це означає, що ось такі трикутнички, наприклад, АКН, АНМ і весь чотирикутник мають однаковий радіус описаного кола. І так, радіус навколо чотирикутника АКНМ. Давайте подумаємо, що ми з вами хочемо. Ми з вами хочемо якимось чином пов'язати НК. НК у нас може бути або з цього трикутничка, да? Там, на синус ось цього кута, або з цього трикутничка на синус цього кута. Зрозуміло, що треба обирати трикутник НКА. Чому? Тому що оцей кут НАК – це кут БАЦ, який у нас визначається нашим трикутником. Тобто ось цей кут, він залежить від положення точки М, і нічого конкретного в нас там не буде. А ось тут, да, давайте запишемо, що це радіус описаного кола навколо трикутника НАК. І що таке радіус цей? Це ось ця сторона НК на 2 синус А.
Так? Ну, а тоді, що ми з вами розуміємо, що НК у нас, в принципі, спокійнесенько виражається. Так? НК це два радіуси. А тепер давайте ми ось про що скажемо. Ну, два радіуси НАК я поки запишу, да, на синус А. А тепер ми з вами пригадаємо, що ось ці радіуси, вони однакові. Я не дарма це записав. А ось цей радіус навколо чотирикутника, він дорівнює ось цьому. А цей трикутничок прямокутний, відповідно, радіус. Ну, або можна так сказати, що тут кут прямий, відповідно, спирається на діаметр. Тобто ось це 2 НАК це насправді МА. Це просто діаметр цього кола. Тобто це виходить МА на синус А. І так, давайте ще раз перечитаємо задачу. Для якої точки М довжина відрізка НК, тобто НК ось він, буде найбільшою? Величина синус А, ну я не можу сказати, що вона є фіксованою, тому що у нас трикутничок довільний, але вона точно не залежить від точки М. Тобто, от який трикутник нам дали, от такий синус ми будемо тут мати. Тобто синусом А, давайте я пропишу, що це фіксоване щось. Воно не заздалегідь невідоме, але воно фіксоване. Якщо я якийсь трикутник намалював, то тут синус, ну, відповідно, кути і синуси я зафіксував. Відповідно, якщо я хочу максимізувати ось такий добуток, у мене тут додатні значення, відповідно, ну, найбільше просто треба значення, зі знаками тут перейматися не треба. Мені треба, щоб максимізувалась ось ця довжина відрізочка МА. А МА це що таке? Це хорда оцього кола. Ну, давайте омега. А у колі яка у нас найбільша хорда? Це діаметр. Тобто ми розуміємо, щоб МА у нас було максимальним, да? МА максимальне. МА у нас це хорда омега. Відповідно, ми розуміємо, що тоді у нас МА має бути діаметр. МА це діаметр. Тобто для якої точки М? Для такої, що відрізок МА є діаметром. Тобто для ось такої.
Для ось такої. Ось через центр пройшли. Ось вона точка М, ось вона точка О і так далі. Так, я обіцяв показати, що буде, якщо там на продовження, да, кудись ми виходимо. Насправді те саме. Ну, це так, звичайно, в принципі, можна було і не показувати. Ну так, просто візуально. Да? Наприклад, я обираю отут точку цю. Перпендикуляр 1, перпендикуляр 2, отут на продовження. Дивіться, нічого не змінюється. Абсолютно. Оцей відрізок МА, він просто тепер, його видно під кутами 90 по різні боки від точок. А це не принципово для кутів 90 градусів, це все одно діаметр ось такого чотирикутника. Тобто не принципово, куди воно падає, нічого змінюватись не буде. Це я поверну. А таким чином, для якої точки М, для такої, що відрізочок МА у нас є діаметром, і номер 36 ми з вами розв'язали.